Всім привіт! Ви все ще на каналі Вчителя інформатики, і ми сьогодні з вами розбираємо черговий сервіс на основі штучного інтелекта, який використовується для того, щоб побудувати інфографіку на основі якогось текста або файлу з текстом. Тут можна завантажити свій файл, свій текст, або ж написати його вручну прямо тут в сервісі. Нажимаємо на New Napkin і обираємо варіант. І я е, зроблю зараз на основі файла, котрий я підготував заздалегідь. Я його перетягую сюди. Файл завантажується, і ось, власне, мій текст. Тут текст у нас стосується от штучного інтелекта. І тут що можна? Тут можна або виділити повністю от весь текст і на його основі згенерувати якусь інфографіку, або ж можна по частинкам. Припустимо, от я оберу вступ і згенерую. І ось пішли різні варіанти, різні такі зовнішні види от цієї от всієї інфографіки. Ну, припустимо, ось так. Обрали зовнішній вид і пішли далі. Припустимо, тепер ось так. Наступну частинку виділили. Так, а ну давай ще раз, щось ти не засвітився. Так, ну давай так. Не хочеш так, давай так. Так, давай ось такий. Ось він навіть нам підказує частинки, які можуть бути. Так, тепер. Так, ну давай ось так от тепер. Наступний цей параграф.
Так, ну о, давай ось такий. Вот, тут виділяю. Такс. Ну, припустимо, можна так. Так, ось так. Останній цей параграф. Припустимо, нехай буде ось така пірамідка. Ну і подивимося, що він нам запропонує для висновків. Так, ну давайте ось таке от. Плюси-мінуси. Так, ну і звичайно ж тут можна завантажити те, що вийшло, або поділитися з кимось а, посиланням. Завантажувати в пі ді еф можна, от, або ж е, скопіювати посилання. От, і скачати. І як бачимо, що у нас от ця пі ді еф-ка у нас зберіглася, ну, текст разом із нашою такою інфографікою. Тобто варіанта два. Перший варіант, що ми так і залишаємо, тобто, припустимо, у нас є якась там тема, і ми її, цю тему ми прикрашаємо такою інфографікою, або ж ми просто беремо і замінюємо уже наявний в нас текст суто інфографікою, щоби там дітям було легше структурувати у себе в голові от цей навчальний матеріал. Або ж, знову ж таки, навпаки, прикрасити наявний текст такою інфографікою. Тому користуйтеся, посилання я залишу в описі до цього відео. І також підписуйтеся, і до, до нових зустрічей.